Екологічна аварія під Калушем нанесла шкоди навколишньому середовищу на суму двадцять тисяч гривень. Такі підрахунки екологічної інспекції, управління водного господарства та прикарпатських лісників. Нагадаємо, тиждень тому з трубопроводу Дрогобич-Калуш через спробу крадіжки нафтопродукту у природу поблизу сіл Завадка та Болохів вилилося тридцять дві тисячі літрів дизпалива.
Загальний обсяг витоку дизпалива на рельєф становить тридцять два метри кубічних. З них більшість зібрана силами підприємства і іншими органами, котрі там були на місці. І аварія локалізована на даний час, і за результатами останніх лабораторних досліджень поверхневих вод в районі аварії вмісту нафтопродуктів у поверхневих водах не виявлено.
Ґрунти відновлять свою родючість, прогнозують екологи, вже до весни. У струмку та ріці, котрі постраждали від розлитого дизпалива найбільше, вже може розмножуватися риба. Завдяки оперативним діям рятувальників, кажуть в інспекції, вилите дизпаливо не потрапило навіть в притоку Дністра. Однак екологи продовжують вести спостереження за ураженою територією. За всю шкоду, завдану природі, заплатить підприємство «Карпатнафтохім», на балансі якого знаходиться трубопровід.